Ході війни. І в нас є і успіхи, і знаєте, я хотів би сказати трошки словами, тому що віршовані слова не ближче доходять. І знаєте, так сказати, ми переможемо. І наші бути не може. Нікому не зробити нас рабів. В святій борні Господь нам допоможе, Він на звитягу нас благословив. І отак е, хотілося б іще закликати молодь. Ви знаєте, я от е, теж служив в армії, це давно-давно було, але ще пам'ятаю настрій людей. Коли е, хтось відкосив від армії, на нього дивилися якось так, як на хворого, розумієте? Дівчата так підозріло. А зараз той, хто відкосив, то той герой, а хто пішов служити, той лох. Оці треба стереотипи у людей міняти, бо якщо людина відслужила, захисник, це треба його поважати, любити, і дівчата за ними будуть бігати. От. А так думаю, то то що, хай, якщо він не такий хитрий. І от я, <laughs> вибачаюсь, е, отут сказав воєнком, що треба і пресу підключати, і телебачення, і все, щоб якось піднімати той дух, щоб люди знали про армію, щоб їм стидно було відкосити. Якщо дозволите, я е, хочу зачитати вам вірш, бо я ще впевнений, що віршоване слово, воно більше доходить. Але це російською мовою. Ну і це не страшно, ви ж бачите, е, на Донбасі скільки людей, які російськомовні, вони говорять по-російськи, а думають по-українськи. Розумієте? Оце головне, не як ти розмовляєш, тому що патріотизм не в тому, що ти одів сорочку, вишиванку, шаровари і там щось красиві слова говориш, а в тому, що ти конкретно зробив. Оце, знаєш, не кажи, як ти тяжко працював і що ти робив, а покажи, що ти зробив. От якщо покажеш конкретно, то ти патріот. Я відслужив тридцять сім років, я полковник, я останнє моє місце роботи, це був перший заступник начальника управління Служби безпеки в Тернопільській області. Зараз я очолюю асоціацію ветеранів спецпідрозділів К. Спецпідрозділ К – це підрозділ специфічний, це спецпідрозділ по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю. Оцей наш осередок маленький, бо це ми як частина тої асоціації, яка в Києві, яку очолює генерал-полковник Шеремета. От. Я от тут осередок, на шістдесят дві людини. Згідно статуту ми можемо залучати до участі в нашій роботі і підприємців, як колективні члени нашої асоціації, і людей, які навіть не служили у нас, але розділяють наші помисли. Ну, а в костях, звісно, це люди, які відслужили. Так от ми за один рік, чотирнадцятий, це просто як звіт, я вам просто не хочу там хвалитись, ну от конкретно, що можна щось сказати. Ми зібрали сто сорок тисяч гривень. Ми придбали два автомобіля підвищеної проходимості. Один ми подарували, якщо бачили навіть по телевізору, то такий був сюжеті, подарували управлінню С Б У, тому що там наші підрозділи певні виконують завдання.